Любиш порошкове пиво і до нього джерки зі смаком холодця і хріну? Ух, красотіща! Хімічні снеки знову в моді. Сушіть весла, шановні крафтові виробники натуральних снеків. Ваш час минув. Що, з'їли? Бо скільки можна писати, що вам подобаються джерки зі смаком грибів і лобстерів? Вернулись, звідки починали? Бо я починав саме з цієї фрази. Заїб ці хімозні чіпси і сухарі. Хочу натуральної закуски до пива. І ви тоді сказали: "Да, давай. Ми теж хочемо нормального чогось похрумати". Ну і я зробив повністю натуральні джерки, у яких зі спецій лише сіль, перець, паприка, хмелі сунелі, чесник сушений, перець чилі. Джерки, у яких справжній лимонний сік та цедра, зі справжніх, бляха, лимонів. А ще апельсиновий сік та цедра, лаймовий сік та цедра, соєвий соус та кунжут. Ніяких хімічних ароматизаторів я не використовую, бо я, походу, лох. Лошара, якому постійно задвигають, а де джерки зі смаком чеддеру? Бо в інших є, а в тебе немає. А де з грибочками, зі сметанкою? А нема і не буде, бо всі ці смаки досягаються тим, що в маринад додається ароматизатор. Що б вам там не писали виробники, там полюбе є якась хімія, від якої особисто мене прищить. А я таким не бавлюся. Хто хоче натуральне, купуйте в мене, а ні, то в магазинах шикарний вибір.